Я вас вітаю з початком вивчення нового, цікавого предмета – хімія. Тема сьогоднішнього уроку – хімія, природнича наука, речовини та їх перетворення у навколишньому світі. Короткі відомості з історії хімії. Хімія. Перед вашою уявою постає наступне. Що ж таке хімія? Хімія – це наука, яка належить до природничих, яка вивчає природу, весь навколишній світ, яка є експериментальною, яка вивчає різноманітні речовини і явища. Природничі науки пов'язані між собою, впливають одна на одну і взаємно забагачуються. Перетворення одних речовин на інші супроводжується різними фізичними явищами, наприклад, виділенням чи поглинанням теплоти. Тому хіміки мають добре знати фізику. Учений біолог, не обізнаний із законами хімії, не зможе зрозуміти і пояснити перетворення речовин, які відбуваються в живих організмах. Хімічні знання потрібні геологу. Перед тим, як провести хімічний експеримент і після його завершення, вчений хімік здійснює необхідні розрахунки. Хімія – це наука про речовини та їх перетворення. Вона вивчає склад, будову, властивості й застосування речовин, умови, за яких відбуваються перетворення речовин. Хімією також називають навчальний предмет. Хімічні перетворення в навколишньому світі. З хімічними перетвореннями ми зустрічаємось в повсякденному житті. Це і ржавіння металу, це і утворення накипу. Найбільш давнє хімічне перетворення, з яким зустрілася людина – горіння вогню. Процес гниття речовин, зміна кольору листя, скисання молока – все це відноситься до хімічних перетворювань.
Хем означає чорний, зміст назви – єгипетська наука. Друга версія – від грецького сік рослини, тож це мистецтво виділення соків. Може означати мистецтво металургії. Історичні етапи розвитку хімічних знань. Перший етап – доалхімічний період. Тривав до III століття нашої ери. Вважають, що хімія як ремесло виникла задовго до нашої ери в давньому Єгипті. У Єгипті набули розвитку металургія, керамічне виробництво, парфумерія, фарбування тканини, виготовлення ліків. До сих пір не розгадана таємниця бальзамування. В доалхімічний період свій вклад в розвитку хімічних знань зробили давньогрецькі філософи Левкіпп, Демокрит. На другий період – алхімічний період, який тривав з 3 по 17 століття. У давніх арабських країнах хімією називали алхімією. Там почали розвиватися споріднені з цією наукою мінералогія, аптечна справа. У середньовіччі алхімія поширилась в Європу. Чимало творів арабських і грецьких учених, філософів було перекладено латинською мовою. Намагаючись добути філософський камінь, що перетворював би будь-який метал на золото, або створити еліксир молодості, вони добули багато речовин, розробили методи їх розділення, очищення, вивчили властивості, виготовляли різні види лабораторного посуду. Алхімікам належать численні, часто випадкові відкриття. Коли відкривають її закони, а на підставі здобутих знань створюють теорію. Третій період – період становлення хімії як науки, 17-19 століття. Вчені, які зробили свій вагомий внесок в становлення хімії як науки, це Роберт Бойль, поклав початок новому напрямку у хімії, в основі якого була вимога вивчення складу речовин експериментальним методом. Уперше запровадив наукове поняття про хімічний елемент. Георг Шталь – це хімік і доктор, який остаточно звільнив хімію від алхімічних уявлень.
Такі вчені, як Антуан Лавуазьє, дуже багато часу присвятив вивченню кисню, Джон Дальтон, всіми відомий Михайло Ломоносов, який відкрив закон збереження маси речовин під час хімічної реакції. І це дало поштовх стрімкому розвитку науки хімії. Дмитро Менделєєв, всім відомий і фото якого висить в кожному кабінеті хімії, відкрив періодичний закон і створив свою періодичну систему хімічних елементів. Микола Бекетов, Олександр Бутлеров внесли вагомі внески в розвиток органічної хімії. Четвертий етап сучасної хімії 20-21 століття. Сучасна хімія має міцний теоретичний фундамент. Він дає змогу вченим прогнозувати можливості існування ще невідомих речовин із необхідними для практичного використання властивостями. Перед сучасною хімією стоять наступні завдання: створення нових матеріалів, створення нових джерел енергії, створення нових чистих і безпечних технологій, керування хімічними процесами. Українські хіміки збагатили теоретичну та експериментальну хімію, добули десятки тисяч нових речовин, розробили сотні методів хімічного аналізу речовин, винайшли багато матеріалів із корисними властивостями. Вони успішно впроваджують результати своїх досліджень у різні галузі промисловості, техніки, інші сфери діяльності людей. Де знадобиться хімія? Щоб відповісти на це питання, треба відповісти людям, яких професій потрібні хімічні знання. А це такі професії, як лікар, кухар, еколог, біохімік, фотограф, провідник, лаборант, агроном, хімік-технолог, перукар, фармацевт, ветеринар, будівельник. Дуже багато професій пов'язані з хімічними знаннями. Підсумок, давайте з вами виберемо правильну відповідь на питання. Хімія вивчає: А. Різноманіття живих організмів, їх будову, життєдіяльність, розмноження, походження, зв'язки між собою і з неживою природою, природні угруповання організмів та класифікує їх. Б. Оболонку Землі, її просторову, природну і соціально-економічну різноманітність, а також зв'язки між природним середовищем і діяльністю людини.
В. Речовини, їх властивості, будову, добування, застосування, взаємоперетворення та явища, які їх супроводжують. Правильна відповідь В. Речовини, їх властивості, будову, застосування, взаємоперетворення та явища, які їх супроводжують. Бажаю успіху на шляху вивчення такого цікавого предмету, як хімія. Дякую за увагу!